Хто, Вадька, чуєш ти? Ти кого би звав? Мартин?
Поїхали.
Дощ іде?
На губу капає.
На губу капає. Сидиш? Кубота в роботі. Чорний дим кинув. І Назар погнали. Їдемо на багаті села, веземо какашки. Назаріка. <laughs> Фрадік! Держи. Я тобі ще мертву петлю роблю, держи. Ой, бляха-муха. Тобі нічого не відбить, а? Що, його тут оставляємо чи там?
Як хочеш.
Каже, де хочеш, я ніде не хочу. Патрон, ти контролюєш ситуацію. Назар, бля. Оу! А що ти, що ти робиш, бля?
О, привіт.
Здоров.
У мене обід.
В смысле обід? Так два часа дня.
Ну так, а в мене з восьми до п'яти обід.
Утра?
Ну да.
Ранку?
Да.
І що воно зав'язалось?
Ще не знаю.
І як воно працює, ага?
Є тушонка ще? Є ще тушонка?
А, і як воно будь батраком? <laughs> По феншую?
Є ще тушонка?
Яка собача? Да есть, конечно.
Неси, <laughs> тащи.
Сейчас патрончика заделаем. Назар буде займатися вин... виноділієм, так? Назар?
Заставляють працювати, да?
Заставляють працювати, каже, дайте мені тару на будуще вино. Уже воно в нього виноградники ростуть. Воно один, виноград два, каже, з кожної штуки буде по отакі великі бочки, кубишки.
Василь Васильович, ти роздивишся виноград той чи ні?
А? Буде.
Не спаралізує.
Не спаралізує? Так оце ж Васильовича напряг, щоб йому тари вже привіз на вино на майбутнє, да? А скільки ж тут їх штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. О, збився. дванадцять є вже. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Воно тільки
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Що шістдесят? тридцять і там. Ні, ну сорок, тридцять, шістдесят немає. Десь сорок штук. сорок штук це треба хлопцям у тридцять першу бригаду і в тридцять третю, да? тридцять першу і тридцять третю. А ось дивіться, не учет. В робоче время не учет. Назар! Пропало! Дирка! Дирка!
Не може бути.
Та хтось миші.
Там воно так, воно в цих упаковках, воно ж так і є.
Це що, новий європейський стандарт?
Все, що... Да, там воно завжди так іде.
Да?
Да, да, да.
Так що працюємо по старій накатаній схемі. Каністри для хлопців, це для води, да, Василь? Це ж піщові вони у нас виходить, так?
Чого концентрат?
Так що Василь з'їздив в командировку, дякуємо всім за байдужість до нашого автотранспорту, <laughs> який ми готуємо для Збройних сил України. Як там казали, проблеми шерифа, індейців. Да, Васильович?
Да, не цікаво.
Не цікавлять. Ну, тут та сама ситуація. Якщо комусь щось треба зробити, то треба, як взялися робити, то робити його до кінця. Так що Васильович з'їздив, можна сказати, без толку, да? А, знаєш, скільки ремонт рейки?
А.
чотири дев'ятсот.
Ну, нормально.
Ну, і знять поставить, е, з- знять тисячу двісті і поставить тисячу двісті. От тобі сім чотириста, ну сім триста, а результата нету. Ну, а тепер купіть рейку, ми вам вернемо гроші. Нормально. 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 Так що кубишечку привезли і каністерки. Дякуємо Ігорянчику, братанчику, дякую Васильовичу. День викатався, виганяв. Одне добре діло зробив, та тари Назару привіз на виноградне майбутнє віно. Да? І ящички зробили. Лазерна резка одного ящика сто гривнів. Да? І скільки ти їх зробив?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Так що, пацани військові, в кого є ящики з-під бика маленькі, будемо вдячні за подгончик. Ми будемо з них робити павербанки. Так що якось так. Так що працюємо далі. Ждемо, поки виросте виноград.
Це теж?
Да, і буде, це ж твоя навели, це ж ти спочатку будеш там його відстаювати. Воно буде там, вино твоє буде грать, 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 а потім уже ти його будеш маленькі каністри, да, в тридцятилітрові будеш розливати, поняв? От і все. Уже скільки їх тут було, цих каністр і кубишок. Я щоб продав усі каністри і куби, я б уже на Лексусі їздив би, Васильович, чуєш? Ну по п'ять тисяч гривень піщові продають. Ти представляєш? Ото тобі добрий день. Отак. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо. Так, а, то акумулятори? О, Васильович, так ти акумулятори взяв чи що?
Ну да, взяв два штуки.
Як два?
Ну, в смысле два.
Ну то ж не два. А, це твої акумулятори. Чи що це?
Ні, це ті, що для павербанків.
Да?
Ну, конечно.
А ну покажи.
Ти що, не бачиш?
Ні.
А.
Ну.
Ну.
Витяг, відкривай. Оце один такий?
Ні, ну тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять банок.
І як їх витягують оттуда?
Ну це роздерибаниться, викидається.
Да? Так а це типу він як такий заводський, типу, чи що?
Да, да, це для спецзв'язку.
Так це люди нам дали, чи це ми купляли? Це хтось дав нам?
Це Да, да.
Ну, ті люди, да?
Да, да, да.
Я просто прошлий раз, я, ну, я бачив просто в цьому, у тому павербанку воно маленьке таке. І це, виходить, ця штука така спаяна, да? Воно, типу, такими циліндри.
Циліндрами.
І наскільки це хватить тут? Оце з одного.
Ну, п'ять.
На п'ять павербанків. Ну, по договору так само ми повинні зробити, да? Я.
Половину їм, половину нам.
Половину їм, половину нам. Поняв? Половину вина тобі, половину нам.
Половину нам.
<laughs> Поняв?
Половину мені, половину нам.
Так що ми працюємо, половину вам, половину нам. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо далі. А, сьогодні що у нас? Сьогодні, сьогодні свято, день родини. Так що і день вишиванки.
День вишиванки.
Ну, я, правда, не вишиванки, вибачайте, Василій ж теж. Ми в робочому процесі. Назар у нас ось у вишиванки Пуріна. То що він без реклами, ну це, це тільки в мене може, бляха, носить конкурент, штани конкурента, чуєш?
Без реклами. Вони не, вони не платять.
Я торгую стандартавро, а носить штани Пуріна. Так що, друзяки, всіх з днем вишиванки, будьте людяними, підтримуйте один одного, де назад обратно пиво п'ятий раз витягують. <laughs> Ще на одну банку стало менше, е? А, Пуріна росте, диви. О, так що, друзі, з днем сім'ї. Е, коротше, всіх вітаю, нашу велику, велику, велику родину. Завдяки великій родині ми працюємо і допомагаємо хлопцям і дівчатам, які також являються частинкою нашої великої родини. Так що якось так. Так що далі погнали. Так що, друзяки, як пожива Альонка? <laughs> Альонка пожива нормас. Переїхали в нову квартиру. Ось така красота. Назарчик їм перецепив лампочку. І зробили таку халабудку і перегнали в нову кліточку. Ну і Альоночка воно займається. Ти ж вже п'ють з такої поїлочки. Ну. От, як поросятка п'ють, якщо не вміють пити. От. То научаться, якщо не вміють пити. Ще такого я не бачив, щоб поросята не, мог, не навчилися пити з поїлки ніпельної. Бо буває, там люди питають, ой, да ми не знаємо, як їх навчити. Ну просто взяли, підійшли, отако поналивали, поналивали, водичка буде і все буде добре. Бачите, дивіться, як роздуплилися. Зараз сидять вони на нашому старті, на стандартовському чотирьохпроцентному. От. І отак лупашать, тобто перевели їх, так сказати, в інше місце, освободили клітку, побіляна клітка для тих хейтерів. Хоч, в принципі, це моє господарство і мені хочу буду робити, хочу не буду. Але ми так робимо завжди. Повимивали, повишкрібали по максимуму і побілили стіни по-новому і переселили. Да, трошки стресунулися, понятний перець, ну але їдять. Так що хтось більший, хтось менший. От. Ну, я думаю, що все нормально. Так, тут у нас теж райблики, все нормально. Їдять стартовий, залазять у мамки на корито.
Ті, хто кажуть, що там предстарт їдять з третього дня, ну, <laughs> я не знаю, яким це треба бути голодним народитися. Наверно, таким, як воно та бобонька, але вона не їсть. І сосків хватає, і все. Ну, як там кажуть, вродися да вдайся, ну от таке воно і получилося. Так що, ну, але живеньке. І кориці залазять і їдять стартовий комбікорм, так як наші свиноматки сидять на стартовому комбікормі, ну а там ми прицепили кормушечку і їдять предстарт. Так що поросята, в принципі, активненько починають їсти, можуть там і після двох неділь починати під'їдати, але тоді бувають моменти із фекальною масою, вона така буде білуватого кольору, тому що в них ще не виробляється соляна кислота, кажуть, так це називається. І ще, в принципі, желудок не вправі переварити е, таку важку їжу. От. Ну, а вже після двадцять першого дня вже краще. Так що, друзі, вони якось так. Так що поросяткам, в принципі, я так розумію, тепло, не йдуть ховатися під лампочку. Так що все нормально. Йдемо далі по старій, по накатаній схемі. От. Тут, а, що наші селезні, щось яєць вони не несуть, водичку люпають, переїдуть вони до курей. О, це подарунко гляди і поставимо їм вердикт. От. Е, бізнес на перепілочках, як він. Так що наші занеслися. От. Ну, невелика кількість, але вже є. А й ось яєчко, ну, бачите, ще не викотилося, воно випало, бачите? Оп, і воно ще зразу і викотиться там з часом. Вони ножками поправлять, трошки уклон маленький. Так що, друзі, все свіженьке, ще теп-, ще тепле. Отако є, воно там пару штук яєць є. Ось сюди дивіться, яке яйце. А? Ага, яйце. Супер-пупер яйце. Ну, от такі яєчки. І воно яєчко є, бачите, маленький уклон. У клітки маленький уклон, ось яйце. Ну, воно скотиться по-любому. Так що, друзі, якось так. От. Ну, уклон чого маленький? Уклон не маленький, уклон чи маленький. Так що перепілочка несеться, у мами Алі ми також завезли, вже теж пару штук яєчок є. Так що все добре, їжа є, водичка є. От, перепілочки несуться, курочки несуться. От. Все чинчинарем. Так що ось наша курка а, прошлогоднішня, полуголос рака. От, молодіж занесеться, ця курка вбереться. Воно, кстати, в козі, бачите, дивіться. Оп, воно. Також є яйце. Так що вчора я показував рецепт, е- щоб курка неслася, що для цього треба робити. І хтось там хоче додати зернових. От, я читайте рецептури і дивіться, що складається комбікорм. От, несучка там більше е, пшениці в основному, от, кукуруза, соєва, соняшникова і вітамінно-мінеральна добавка два з половиною відсотка. Ну, а в бройлерячому там трошки по-іншому, там наоборот. Так що, бачите, вже обладнання наше Е, кормушечка. Питають, що ж за кормушка, я вам кажу, дивіться, це низок з професійної лінії е, харчування, там птахівництва, чи бройлери, чи несучки. І врізане в відро. От, серединка викинутий там такий тройничок. От, і просто чим вони класні, мінімум, е, ну, не викидають взагалі, нема у нас втрати. Так що такі кормушечки, заходите десь на сайт якийсь, шукаєте професійне обладнання для птахівництва, шукаєте ці тарілки, вони міняються як запасні частини. От, там іде ще такий конус, отут, о, і вже вдома мудруєте. Ну, а це поїлочка. Поїлочка, тобто все вийшло, що на дезінфекцію. Зараз ми це сюди заберемо, бо завтра у нас буде та. І будемо готуватися знову до нової партії. Тобто бізнес на бройлерах це ну, найвигодніше те, що є, якщо є можливість е, реалізувати. Ну, я думаю, що сто курок можна реалізувати, якщо у вас є друзі і знайомі. Ну, або тримати невелику кількість там для себе <clears throat> і взяти з запасом. Наприклад, якщо вам треба п'ятнадцять, то купіть собі сорок. сорок там нападеш, там туди-сюди, там якесь курча. Ну, але хай там виросте тридцять вісім, половину продасте. А на ті гроші тобі, щоб відбити комбікормі курча, ну а остальні можете заморозити собі або зробити з них тушонку, або деякі речі. Так що от таким чином, щоб себе трішечки е, заробити. От, на цьому всьому. Хтось скаже, що це за заробітки, але з точки зору цієї всієї ситуації, то я рахую, що <laughs> як годувати, наприклад, курку в мінус і яйце те буде стояти дорожче. <clears throat> Там, наприклад, якщо десяток яєць шістдесят гривень, то яйце шість гривень, а у вас воно обходиться десятку, бо одне яйце там з десяти курок, то, <clears throat> то не є дуже добре. Так що якось так. Так що завтра, мабуть, заберемо цього кабанчика, заріжемо меншенького. <clears throat> О, воно вже на завтра вже свиня розписана. От. Е, повністю там трошки по салу. От. Ну, просто ми ж не знаємо, скільки буде товарного сала, то завтра заріжемо меншого кабанчика і от так ми і працюємо. Так що так. Так що Лесі Петрівни курчатка вже так попідростали. Будемо скоро їх пересаджувати до великих курей туди. От. Ну а тут хто в нас сидить? Опа. О. Ось о, мадам Брошкіна. Я її приходжу, годую тут пару раз. Бо вона, не знаю, встає вона чи ні. Але пробую її трошки годувати. Ні, ну я думаю, що встає. Отут порозкидали. На. Це в нас квочка, держи, держи. Вона сердиться, але буває їсть. Дивіться, бачите? О. От так. О. Щоб казали, щоб не, не здохла з голоду. Давай, давай. Та не сердися на мене, на. Будеш? На.
Ну, так даю їсти і водичку даю їй. Комбікорм і водичка. Ну, в неї тут стоїть. Не сердися. Підпи-, підкинули ми під неї цесарки яйця. Ну, тут я все насипав ось. От, комбікорм і водичка стоїть, і в такому водичка стоїть. І я її оце в такому то теж даю, її отако приходжу, отако раз, і вона оп, і попила, попила. Але сердиться, сердиться. Але встає вона по великому, то не хочеш? На. На, отак. То вона трошки п'є. Але є такі предані квочки, що можуть на яйцях і померти. Так що, друзі, якось так. Так що квочка наша сидить на яйцях. Тут у нас вже, бачите, побілено. Готуємося до посадки бройлеру. Зараз побілене, сушиться, протоплюємо воно трошки, бачите. От, якось так. Так що продезінфіцірували, повимивали, квочку погодували. Так що таке воно життя в селі, да? Тушу тобі світ, щоб не сердилося. Так, прийдемо, подивимося. Тут ще має яке яйце є. О, ще трохи яєць у нас є, бачите? Раз, два, п'ятеро, семеро, і там одне валяється на дворі. Ну, Леся Петрівна потрошку собирає. Так, приходимо періодично, тобто ми поклади не оставляємо, от, ми яйця собираємо. Так що зараз також заберу. Так що, щоб яйця були круглий рік, то треба годувати якісно, щоб було, корм був збалансований, щоб у ньому було все. Так що, друзі, якось так. Ну, так. А плюс від нашого яйця Леся Петрівна також інкубувала і знову тепер є у нас молоде потомство. І напишіть, як правильно соєдинити молодих курчат із великими курями. Ну, ми, ми будемо на ніч їх закидати, все потепліє і просто на ніч е, сюди занесемо і закриємо. І все. І хай вони тоді помаленьку привикають. Ну а як же ж? Ну, хотіли спочатку там розділювати пополам робити, але порахували, що цього робити не будемо. Так що зараз треба буде забрати яйця, бо у нас якась курка є, яка їсть яйця, то Надежда Анатольовна забирає періодично. Так, закриваємо поки це все діло. От, закончу відосик знімати. О, то потім піду, піду заберу. Так що, друзі, якось так. А на вулиці таке дурне, це просто капець. Травень місяць, а холодрига просто капець. Вітри, морози. До чого воно доведе, я не знаю. Тобто хорошого всього мало. Так що працюємо, працюємо далі. І хочу ще раз всіх привітати із Днем родини, з Днем вишиванки. Ну, а також свого братика ютубовського Олега Грищенка ще раз привітати з днем народження. Обняв тебе, підняв, братику. Дякую, що ти в мене є.
Просто цінуємо, любимо, поважаємо, сумуємо, чекаємо. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока.